Яка процедура надання відстрочки від мобілізації для студентів, аспірантів, докторантів, а також інтернів? Які документи потрібні, які підстави, як саме подавати? Це все зараз описано в постанові 560. Зараз ми з вами це все розглянемо. Спершу вам треба буде розібратися, які документи вам потрібні. Відкриваєте постанову 560 Кабміну і знаходите 62 пункт. Саме тут іде опис щодо надання відстрочки здобувачам професії, фахової вищої, передвищої освіт, а також, зокрема, сюди розписали вже докторантів та інтернів. Вам знадобиться довідка про здобувача освіти, сформовану в Єдиному державному електронній базі з питань освіти за формою додатку 9, та документи нотаріально засвідчені, що підтверджують зарахування на навчання інтернатури. Зараз покажу, які. Ось так виглядає в додатку 9, про який йде мова, довідка про здобуття освіти за даними Єдиної державної електронної бази з питань освіти. Ось тут надається зразочок, тут все описано, дата початку освіту, наказ, підстави. Тут все коротко описується вся інформація. Ось воно таке невеличке, але щоб ви розуміли, як візуально буде така довідка виглядати. Відкриваєте додаточок 5, про який йде мова, знаходите підставу щодо студентів, це вона перша йде. І тут коротенький перелік документів. Зокрема, довідка про здобування освіти, сформована в Єдиному державному електронній базі, я вам тільки що її показувала, або довідка закладу освіти про зарахування на навчання інтернатурі та довідка закладу охорони здоров'я про місце роботи на посаді лікаря-інтерна. Це вичерпний перелік документів, як бачите, додатково від вас нічого більше не можуть вимагати. Однак це вам не заважає, наприклад, для додатку дати ще додатково наказ про зарахування вас як студента, а також наказ про те, що ви зараховані на роботу, окрім довідки, яка тут є. Тобто додатково можете надавати, однак більше, ніж тут написано, у вас саме вимагати в ТЦК не мають права. Звертаю вашу увагу, цей перелік актуальний для тих, хто стоїть на обліку і хто змінив військово-обліковий документ. Наприклад, ви вже маєте 25 років, у вас приписне, і ви мали змінити його на військовий квиток. Якщо ви цього вчасно не зробили або не встали на облік, то додатково у вас ще будуть вимагати додаткові документи. Це ваш паспорт, код, диплом і так далі. Точний перелік необхідних документів ви можете отримати в ТЦК та СП, куди ви плануєте стати на облік.